Вітаю! Записую це відео, хочу подякувати моїм хейтерам, які знайшли моє відео від 22 року, 16 лютого, склеїли з кількох, запустили в мережу. Там я говорю про те, що війни не буде, заспокойтесь, обіцяю, йдіть займатися своїми справами. Ну, 22 рік, минуло 3 роки, і <laughs> якщо <clears throat> я десь помилився, то вибачаюсь. Тоді у мене було на каналі всього 30 тисяч підписників, навіть менше. Це були в основному студенти. Студенти, які хвилювалися відносно того, що буде. Студенти, які не знали, що їм робити. Студенти, які дивились на шашлики, студенти, які дивились на 2-3 тижні. Студенти, які дивились на те, що все, що стосується війни, обзивалося фейком. І будь-хто, хто припускав, що можлива війна, тут же миттєво ставив себе під удар. Неможливо було абсолютно бути впевненим у тому, що буде. Чому 16 числа я записав це відео і сказав, що війни не буде? Справа в тому, що до 24 лютого залишалось 8 днів. Я тоді цього не знав, знати не міг. Але як пізніше стало відомо, ще від 16 лютого до 20 лютого було відкрите вікно можливостей. Тобто ще комунікація була. З 20 лютого, за інформацією деяких джерел, все. Доступ до Путіна, до переговорів, до телефонних дзвінків, до людей Путіна був закритий. Стало зрозуміло, що війна буде. Власне, потім про це попередив Байден, але ніхто не вірив, ніхто не слухав, ніхто не міг повірити, що може бути повномасштабна війна. Я відео це залишив у себе в Тіктоці, воно є, але ще раз повторюю, ну, <laughs> там і склейки, і всього іншого. Але якщо хейтери витягують, я вам дуже дякую. Від вашої діяльності в мене тільки збільшується кількість прихильників і підписників. Тому можете продовжувати в цьому ж дусі, це абсолютно приємно. Приємно те, що ви знаходите якісь точкові можливості, де я міг помилитися, міг висунути гіпотезу припущення, яка не справдилась. Це, ну, зрозуміло, і це буває. Ви знаєте, я згадую 2019 рік, нам такого всього понаобіцяли. Я коли зараз заходжу на сайт однієї партії, я бачу обіцянки, які всі виконані в лапках. Коли я бачу 2013 рік, згадую там про європейські ціни, зарплати там і так далі, я бачу, що всі абсолютно пункти виконані, знову в лапках. Коли я згадую 2004 рік, коли ми з вами всі Ющенко так і так далі, Кучма геть, я тоді згадую всі ці обіцянки і бачу, ви знаєте, все виконано, от абсолютно все. Але українцям легше знайти якогось винного професора, який десь колись помилився або понадіявся на людей, які були обраними, які, як я вважав, мають доступ до таємниці, які, як я вважав, мають доступ до інформації секретної, до розвідувальних даних, і які, як я вважав, попередять український народ або зроблять все від них можливе для того, щоб війни не сталося. І моє відео на День єднання фактично, а тоді був вперше введений День єднання 16 лютого 2022 року, це якраз було звернення до студентів, щоб люди були спокійними, підтримати ті слова, які говорили в державі, що не сійте паніку, що все це ворожа пропаганда, що все це і так далі, і так далі. Минуло 3 роки, і згадувати те, що було 3 роки, звісно, можна, але робити з цього хейт, напевно, не варто. Адже після того я почав займатися аналітикою, я почав розуміти, що я нікому не можу довіряти. Я повинен розбиратися і запросив до цього українців. Я запросив українців до відкритого чату, я запросив українців до телеграм-каналу, він є, підписуйтесь, до Тіктоку. З 2024 року, жовтня, я веду YouTube канал і вас запрошую. Запрошую до коментування, запрошую до спільного розбору подій, бо я зрозумів, нікому вірити не можна. Навіть люди, які володіють інформацією, люди, які повинні, зобов'язані попереджати народ про небезпеки або усувати ці небезпеки, все одно грають нашими долями. Коли в 2022 році я чув про 2-3 тижні, я говорив українцям, що ні, у Російській Федерації дуже багато можливостей для того, щоб воювати далі. Коли я почув Боріса Джонсона і записав відео про те, чому він приїхав, українці накинулись на мене, вважаючи, що я якийсь не такий, не твоє діло, хто ти такий. А тепер, коли в мене 1,5 мільйона підписників, хейтери витягують відео трьохрічної давнини, звернене до студентів з метою підтримати їх, з метою фактично повторити те, що просили очільники держави заспокоїти людей. Тепер це я в цьому винний. Ну, добре, будемо вважати, що я винний. Але мені було б приємно, якби ви познаходили всі ті обіцянки, які давали люди, від яких залежить ваша доля. Залежить прямо і опосередковано, які обіцяли вам європейські зарплати, пенсії, безпеку, медицину, дороги, мости, які обіцяли вам, що війни не буде, які обіцяли вам, що вони знають, що війни не буде, але адже вони сиділи на розвідувальних даних, адже вони сиділи на інформації, яка йшла від аналітиків, і вони прямо говорили нам. Вони збиралися на що там, барбекю, шашлики, вони будували, вони заспокоювали людей і, що головне, намагалися пригасити всіх тих, які намагались припустити, що може бути небезпека. Є у мене відео і про небезпеку, є у мене відео і про те, що війна може розпочатися, але ми повинні все ж таки вірити в те, що нас не кинуть, нас не обманять і ворог не піде на нас повною війною.
Сьогодні, коли на моїх ресурсах більше 1,5 мільйона людей, я пишаюсь тим, що українці пішли тим шляхом, який я пропоную. А цей шлях не довіряти нікому, цей шлях самостійно аналізувати, цей шлях відмовитись від слова «віра». А я пропоную інше – думати, міркувати, спілкуватись, слідкувати за подіями. Коли мені говорили, ти що не віриш, я завжди говорив, я завжди повторював, віра – це не те слово. Ми не повинні вірю, не вірю, ми повинні аналізувати. Мене цьому навчила наша політика, мене цьому навчили наші чиновники, мене цьому навчили люди, яким я довіряв, яким я вірив, але які виявились нездатними попередити мене і попередити і врятувати український народ від того всього лиха, яке сталося. Чи винний я в тому, що ваше життя таке, як воно є зараз? Вирішувати вам. Чи я забрав щось у вас? Вирішувати вам. Чи я був причетний до того, що розпочалась війна? Вирішувати вам. Чи я намагався врятувати українців від ілюзій, фантазій, від очевидної і часто абсолютно відвертої брехні? Хто зі мною на каналі, той, напевне, знає і відповідь на це питання також знайде. Я не хочу, щоб на мої ресурси були підписані люди, які завжди знаходять одного винного, і головне, що цей винний не пов'язаний з владою. Цей винний в їх очах намагається просто повернути людей в реальність. Ми всі помиляємося, ми всі, напевно, десь інколи фантазуємо, десь інколи маємо ілюзії. Але це не означає, що ми не повинні рухатись вперед. Це не означає, що ми повинні закрити рота і абсолютно не міркувати про майбутнє. Це не означає, що ми повинні позакривати рота всім тим людям, які хочуть, щоб українці розбиралися в процесах, які відбуваються навколо нас. Я закликаю вас до такого діалогу. Мої канали відкриті, мої чати відкриті. Я читаю ваші коментарі. Я ходжу на канали і транслюю вашу думку. Я чую вас. І я також спілкуюсь з вами під час стрімів. Скажіть, будь ласка, хто вас чує? Хто з вами спілкується? Хто намагається почути ваші думки? Кому взагалі ви потрібні? Подумали? І от якщо подумали, то не забувайте підписатись, не забувайте поширити мої ресурси, не забувайте ставати спонсорами каналу. Це надзвичайно важливо. Важливо усвідомлювати, що кожен із нас, кожен із вас живе те життя, яке створили для нас люди, які насправді не цікавляться нашими життями. Я намагаюсь перетворити українську політику на політику з людським обличчям. Я хочу, щоб чиновники знали українських людей. Але якщо ви будете агресувати, якщо ви будете звинувачувати, якщо ви будете хейтити, якщо ви будете постійно нападати на тих людей, які хочуть вам добра, нічого не буде. Знаєте, в мене багато разів була така історія, що мені просто хотілося опустити руки. У мене є все для цього життя. У мене є житло, у мене є автомобіль, у мене є можливість заробити кошти. Я можу просто спокійно жити. Я можу просто відпочивати, працювати в задоволення і нічого не робити. Нічого не робити такого, що є соціально важливим, що є соціально інколи небезпечним. Я можу нічого не робити для того, щоб нікого не дратувати. Жити звичайним пересічним життям, просто забезпечувати себе. Подумайте над цим, для чого я це роблю, чому я це роблю. У мене можуть опуститись руки. Вони сьогодні опустяться у мене, завтра в другого, третього, п'ятого, і ви залишитесь сам на сам. Сам на сам перед машинами, перед олігархами, перед їхніми маріонетками, які будуть лише битися за владу і яким ви будете цікаві тільки на момент виборів. Скажіть, будь ласка, про які вибори я думав в 2022, в 2021, коли почав свою діяльність консультування студентів і з тієї несправедливості, яка була відносно мене. Про які вибори я думав у 2023 році, у 2024 році. Про які вибори я думаю сьогодні, коли намагаюсь зробити все для того, щоб ви були на боці миру, справедливості, для того, щоб ви не агресували проти тих людей, які намагаються витягнути нашу країну з такої халепи. Скажіть мені, будь ласка, яка моя мотивація? В чому я тут зацікавлений? Ну, завжди знайдуться люди, які скажуть, тобі платять, ти на зарплаті, ти то, ти се. Я вже пережив і цей хейт, яким вже я тільки не був. І про кремлівським, і про трампійським, і про медведчуковським, і про януковичським. Тепер уже кажуть, що я людина Єрмака. Я вибачаюсь, ну, можете зрозуміти, що я не людина Єрмака, я не людина Трампа, я не людина <laughs> прокремлівська, я не людина прозахідна, я людина проукраїнська. Я хочу і знаю, що український народ може жити гідно. Я знаю, що український народ заслуговує на іншу абсолютну реальність. Я хочу виховати українців, які приведуть до влади політиків абсолютно іншого гатунку, не тих, які просто популярні, не тих, які просто стібаються, а людей, які здатні мислити, людей, які здатні спілкуватися з народом, людей, які чемні з українським народом. Але для цього потрібен народ відповідний. Якщо ви агресуєте, якщо ви тільки хейтите, якщо ви тільки нападаєте, якщо ви тільки звинувачуєте, питання, кого ви приведете до влади на наступних виборах? Кого?
Подумали? Ну, якщо подумали, підписуємось, поширюємо, спонсоруємо, пишемо коментарі. І, будь ласка, я вас прошу, якщо ви хочете згадати моє одне відео з 22 року, позгадуйте іншим людям купу відео, сотні відео, що вони вам обіцяли, будучи при владі і володіючи всією інформацією. Я не володів 16 лютого нічим, крім як усвідомленням, що буде зроблено все, щоб війни не було. От в цьому я дійсно помилився. Зроблено було не все. Я вибачаюсь перед тими 30 тисяч підписниками, яким я намагався передати свою віру в те, що світ зробить все можливе, щоб війни не було. В цьому я дійсно помилився. Але після того я зробив для себе висновки і намагаюсь тепер жити винятково тим, що можу зрозуміти в цьому світі сам. І вас закликаю до цього. Не забувайте підписуватись, Telegram, YouTube, X, але тільки на офіційні джерела, бо вже на мене навіть діпфейки записують. Хейтери, молодці, вітаю вас, продовжуйте. Це тільки збільшує мою популярність, бо коли люди заходять на мої ресурси, вони бачать адекватну людину. Людину, якої не вистачає в політиці, не вистачає у владі. І замість того, щоб підтримувати, ви чомусь нападаєте. Ви хочете жити так, як і живете? Ви щось маєте від війни? Ну так прямо тоді скажіть людям. І не нападайте. Не я винний в тому, як ви живете сьогодні.